Я Аліна Гирюшта, я рада вітати першого гостя. З нами на онлайн-зв'язку Роман Капінус, позивний «Лютий», старший солдат, старший навідник батареї самохідного артилерійського дивізіону, 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Романе, давайте проаналізуємо, що буквально сьогодні відбувається на Слов'янському напрямку. Так, окреслено, принаймні, зона, де працюєте ви та ваші побратими. Ми знаємо, що, зокрема, це напрямок Сіверська, це місто, яке 23 грудня минулого року було окуповано ворогом. От майже місяць минув. Як вони використовують ці свої позиції, чи намагаються прорватися далі? І найголовніше питання, чи є в них для цього змога?
Ну, вони намагаються прорвати оборону нашу, намагаються знайти якісь там лазейки, десь пролізти. От, але наші піхотинці сидять, тримають оборону. Так само їм допомагають наші очі, це дрони, які вистежують, де противник мешкає, як він намагається пройти з флангів чи з якихось ще напрямків. От, і вчасно знаходиться і знешкоджується.
Також стало відомо, що російські військові на гумових човнах намагаються форсувати річку Сіверський Донець біля Дронівки та Платонівки. Власне, як повідомляє 81-ша окрема аеромобільна Слобожанська бригада, для захоплення Дронівки Росія постійно накопичує резерви у районі Сіверська та розгортає пункти дислокації у Серебрянському лісництві. Захоплений у полон росіянин розповів, що нова мета окупаційних військ на Слов'янському напрямку – це вийти до Закитного та Кривої Луки. У цьому районі є пануючі висоти, які можна використовувати як плацдарм для регулярних обстрілів Слов'янська, Лиману та Миколаївки. Пане Романе, напевно, перше питання все ж щодо річки. Ми знаємо, що зараз погодні умови сприяють тому, що певні водойми замерзали. Наскільки вони можуть її дійсно станом зараз форсувати, переходити, чи все ж використовувати ось ці човни? Скільки живуть окупанти на цих човнах?
Ну, на човнах вони зараз не перепливуть річку, тому що вона замерзла вся. А можливо, вони намагаються переходити пішки. От, ну, це відкрита місцевість, і її перейти, ну, дуже складно, тому що, ну, видно її зразу. І якщо бачать якогось піхотинця або якусь можливу там техніку малу, яка може переїхати, то вона зразу знищується. Зараз, я не знаю, не актуально, можна так сказати.
А яка ширина цієї річки в тій ділянці, де вони намагаються її чи то переходити, перебігати, переповзати? Наскільки швидко їх там можна все ж буквально ось так зафіксувати?
Та ну, вона не дуже широка, але все ж таки можна зафіксувати їхнє пересування, не так швидко вони можуть подолати її. І так що конкретно сказати, якої вона ширини, я не міряв, не знаю. <laughs> От.
Також важливо, напевно, є уточнення безпосередньо щодо ось цієї інформації про пануючі висоти на цій ділянці фронту, яких росіяни хочуть дістатись. Безпосередньо нам уточнюють, що йдеться про населені пункти Закітна та Крива Лука. Станом на зараз, наскільки вони далеко знаходяться від цих панівних висот, наскільки їм з урахуванням усіх умов, рельєфу, ландшафту, погодних умов, є можливість станом на зараз досягнути таки цієї точки, скільки там резерву вони накопичили для цих просувань?
На цих висотах зараз стоять наші хлопці, і вони тримають оборону, не дають ворогу просунутися, хоча ворог намагається це зробити. Відстань така суттєва, от, і що дозволяє нашим хлопцям тримати під контролем підходи до цих висот.
Якщо відкрити мапу Deep State і, власне, поблизу Сіверська подивитись, як станом зараз нам так інфографічно намагаються показати розташування російських окупаційних військ, ми бачимо, що також вони намагаються тиснути з напрямку Ямполя, з Дронівки, от принаймні ось ці стрілочки нам про це свідчать. Як виглядають безпосередньо ось ці намагання там на полі бою? Це такі точкові намагання просуватись ось цими тактичними невеличкими групами 2-3 людини? Чи вони, ймовірно, якось переформатували свою стратегію?
Ні, вони нічого не переформатували, а вони, як і раніше, малими піхотними групами намагаються прощупати оборону, якось пролізти. Ну, їм це не вдається. Вони такими групами дуже багато роблять таких вилазок, які їм не вдаються. Вони відправляють на м'ясо по два, по три чоловіка, яких зразу знищують. І вони це роблять для того, щоб, може, якось виявити наші точки, де знаходяться наші піхотинці або артилерія.
От, до речі, щодо тактики спочатку виявити, де знаходяться позиції українських захисників, від військових, зокрема із Костянтинівського напрямку, ми чули, що росіяни намагаються першими в бій, як гарматне м'ясо, використовувати або людей вже літнього віку, пенсіонерів буквально, які є у складі Збройних сил Російської Федерації, або хворих. Чи помітили ви застосування ось такої тактики і, власне, наскільки в них від цього збільшилася кількість жертв?
Ну, я не бачив особисто таких людей, але тактика в них така є. От, вони відправляють, ну, може, якихось там найманців, які до них там приходять, або, як ви казали, з хворих літніх для того, щоб прощупати оборону. От, ну, і в них дуже багато таких маленьких вилазок, які фіксуються. Ну, вони знищуються, в них не дуже це виходить.
Пане Романе, а чи правильно я можу резюмувати, власне, цю тезу про застосування росіянами літніх людей та хворих саме буквально як мішені, яких вони свідомо відправляють для того, щоб наші українські захисники їх вбили? Тобто іншого якогось розуміння логіки росіян щодо використання саме цієї категорії їхніх військових немає.
Ну, я вам не можу відповісти на це питання, тому що я не знаю, що в них там в голові, і що вони, як вони планують свої тактичні дії, і кого вони, ну, як відправляють людей. От. Все можливо, це росіяни, в них в голові не розуміло, що.
А щодо того, як вони намагаються просуватись, точніше навіть на чому. Ми проговорили про те, що вони намагаються просуватися безпосередньо з цими невеличкими групами, 2-3 людини. А щодо використання техніки, мототехніки, там, квадроциклів, ми знаємо про використання коней із старлінками. Що зараз фіксуєте ви? Виключно пішки вони йдуть?
Да, виключно зараз пішки ходять, техніки фіксується дуже мало, її майже немає в них. От, ну, в основному це піхотні групи, більш нічого такого помічено не було.
Після втрати Сіверська саме Лиман залишається останньою брамою зі сходу в бік Краматорсько-слов'янської агломерації. Але окупанти можуть рухатися правим берегом річки, якщо захоплять от вище згадані висоти, про які ми з вами говорили. Це може вивести проблематику оборони агломерації на новий рівень, бо ворог в такому випадку зможе бити по Слов'янську та Краматорську вже з артилерії. Чи можемо більш такою простою, зрозумілою глядачам мовою пояснити, що зміниться від умовного захоплення росіян нашої території от в районі цих панівних висот? Буквально, яка загроза становить для Краматорсько-слов'янської агломерації застосування артилерії, чи є нам чим їй протидіяти? Тобто, як нам, знаєте, простою мовою пояснити, що це може бути, якщо вони просунуться?
Ну, давайте казати так, що ми не думаємо про те, що вони можуть просунутися кудись далі. Ми тримаємо, для цього в нас є і далекобійна артилерія, от, яка на підступах намагається знищувати їхнє просування. От, і казати про захоплення якихось там наших висот я не буду казати, тому що наші хлопці тримають і будуть до останнього тримати всі висоти, щоб цього не трапилося.
Чим зараз росіяни гатять по Краматорсько-слов'янській агломерації? Що найчастіше використовують і куди дотягається зараз їхня артилерія?
Ну, артилерія їхня дотягається в зоні ураження, наскільки вона може. Вони застосовують як артилерію, так і застосовують безпілотні системи всякі, то і мавіки, і молнії, і FPV-дрони. От. Ну, досяжність плюс-мінус там може сягати теж кілометрів 10-15, не більше.
Щодо нашої артилерії, ви зазначили, що в нас є далекобійна. Наскільки станом на зараз росіяни на тих позиціях, де вони знаходяться, під прицілом нашої далекобійної артилерії?
Достатньо, щоб достала наша артилерія, і вона достає, якщо є якась ціль, то вона обов'язково достане, де б вона не була.
Пане Романе, можете, ймовірно, поділитися з останніх таких трофеїв, що вдалося уразити там в росіян, що це за техніка, ймовірно, була?
Ну, останнім часом техніки як такої не було, але враження живої сили, багатого скупчення, а це було приблизно десь 10-15 чоловік, вони скупчилися в одному будинку для того, щоб далі просуватися малими групами, і було враження. Ну, такі є всякі враження, дуже гарні.
А щодо цього скупчення 10-15 людей, це взагалі характерно для них ось так в одній локації назбиратися в такій кількості? Чи це якісь такі одиничні випадки, нам от пощастило, що вони от саме в цій точці опинились всі разом?
Ну, вони просуваються по одному, ну, один-два, а потім, я ж кажу, вони збираються в одному місці. Ну, це не часто, ну, але таке буває в них.
А загалом, коли ми кажемо про те, що вони хоч по одному і якось намагаються просуватись, їм же ж треба десь, ймовірно, на якійсь локації все ж зібратись для узгодження якихось подальших дій. Тобто в середньому це, якщо ми кажемо про скупчення особового складу, в середньому це скільки людей може бути на тій ділянці фронту, де ви працюєте, де ви бачите?
По-різному, ну, я ж кажу, бувають різні. Може там їх зібратись 5, а може там зібратись 10 чоловік. Ну, це все залежить від того, які в них плани на просування.
Щодо, відповідно, якихось командних пунктів, наскільки далеко від буквально контактної лінії, від лінії розмежування вони їх намагаються розташовувати? З урахуванням безпеки подалі, чи їм вже байдуже, і вони намагаються де-інде поставити цю точку, аби от легше було, ймовірно, якось комунікувати?
Ні, вони працюють в тилах і, як завжди, зв'язок іде там по рації чи ще по якомусь іншому джерелу зв'язку. От, вони не знаходяться близько біля лінії зіткнення, вони в тилу сидять.
Чи часто їм додають якісь резерви, відправляють додаткові якісь сили особового складу?
Ну, останнім часом було у них підкріплення там більше 1500 особового складу, тому що, ну, в них вони люди швидко кінчаються і вони намагаються підсилити живою силою на цьому напрямку для того, щоб зробити якийсь прорив. О, ну, в них це не виходить. І наші хлопці тримають оборону і знищують їх ще на підступах.
Пане Романе, а кого найчастіше, ймовірно, ви помічаєте як новоприбулих, скажімо так? Це піхотинці, це штурмовики, можливо, вони намагаються більше відправляти операторів дронів для того, знову ж таки, щоб ці БПЛА застосовувати по агломерації.
Ну, вони більше живу силу застосовують. Конкретно сказати, хто там, я не знаю.
Хочеться з вами подискутувати, звичайно, і про певні проблеми, які спіткають наше українське військо. Новопризначений міністр оборони Михайло Федоров заявив, що на сьогодні 200 тисяч українців самовільно залишили військову частину. Між тим, у Верховній Раді України працюють над новим законопроектом щодо військових, які самовільно залишили частину. Як повідомив народний депутат Єгор Чернєв, готуються зміни до кримінального та кримінально-процесуального кодексів. Також йдеться про підвищення мотивації для повернення до війська. Давайте почуємо.
Там буде певний випробувальний термін. Якщо ти повертаєшся протягом 3 місяців сумлінно там виконуєш свої обов'язки на своєму місці, в своїй там частині, то з тебе знімається кримінальна відповідальність, наприклад. Ну, тобто ми маємо знайти той максимальний баланс, з одного боку, щоб і повернути людей, а з іншого боку, щоб це не стимулювало людей знову, да, в СЗЧ.
Пане Романе, давайте з вами проаналізуємо, власне, на вашу думку, що є, ймовірно, найголовнішим чинником, що впливає на таке складне рішення військовослужбовця, як здійснити, відповідно, самовільне залишення частини та, відповідно, таке контрпитання, а що є аргументом для повернення? Ось це підвищення мотивації, про яке кажуть. Чим потрібно мотивувати?
Ну, більш потрібно, мабуть, мотивувати відпочинком хлопців, тому що дуже багато хлопців, які без тривалого відпочинку, і це є, ну, коли вони знаходяться в такому вигоранні, в них і напливають такі думки на залишення військової частини, тому що, ну, хлопці багато вигорають. І треба давати більше відпочинку хлопцям, щоб вони могли побачитися з родиною або ще щось. Ну, для того, щоб в них було все добре. Тому що велике навантаження психологічне йде, як і на військового, так і на його родину, коли вдома сидить дружина сама, ще й без електрики, без опалення. От, і ці всі сукупні моменти зараз напливають, і в хлопців буває, зривають так трохи нерви, і вони тікають. Ну, Треба їх повертати. Я думаю, не всі так хочуть прям бігти і не повертатися. Багато повертається. Але треба це якось змотивувати, додати їм.
Пане Романе, для розуміння, скільки в нашого українського військового на рік дається відпустки і наскільки її легко взяти, умовно, за скільки часу потрібно подати відповідну заяву, наскільки дійсно командири її можуть погодити, бо потрібно, щоб цього військового хтось на фронті замінив в цей час.
Є проблема в тому, що відпустки пишуться, плануються заздалегідь, командир подає всі відповідні рапорта. От, але є проблема в тому, що коли настає час йти у відпустку, буває, не вистачає людей, щоб його замінити. От, і дуже тяжко спланувати от цей момент. Але хлопці ходять стабільно, в кого є відпустки, є можливість, то обов'язково йдуть, відгулюють свої відпустки, які їм надані законом України. То без питань, всі йдуть. Но буває так, що не вистачає ким замінити людину. Ну, це буває рідко.
А якщо в момент от відпустки завтра, умовно, людина повинна поїхати в свою відпустку, нема ким замінити, як тоді? Ви ж не можете залишити свою позицію без нічого. От як тоді ухвалює і яке рішення ухвалює командир?
Ну, переноситься на якийсь інший раз, ну, йдуть якісь зміщення або якісь компроміси. Ну, шукається рішення, і рішення ці знаходяться.
Щодо випадків СЗЧ, хочу також зазначити, напередодні головком Сирський сказав, що військові, які повертаються із СЗЧ, можуть потрапити у ті частини, які ведуть активні бойові дії. Це і ДШВ, і штурмові, і механізовані, і частини територіальної оборони, каже головком. У першу чергу комплектуються ті частини, які виконують завдання на найбільш гарячіших ділянках фронту, там, де ведуться активні бойові дії. Є, на жаль, і втрати, і потреба поповнення особовим складом, каже Сирський. Головнокомандувач ЗСУ також зазначив, що для бійців, які пішли у СЗЧ, є батальйони резерву, куди військові можуть звернутися самі або куди їх доставляють. Щодо тих, хто ухиляється від служби, відкривають кримінальне провадження, однак навіть на цьому етапі залишається можливість добровільного повернення. Цифри СЗЧ змінюються залежно від інтенсивності бойових дій, ситуації на фронті і переговорного процесу, про що каже головком. Пане Романе, чи є, відповідно, у вашій бригаді люди, які повернулися з СЗЧ? Чи спілкувались ви з ними, чи, можливо, говорили більш детально про чому так сталося?
Ну, я вже відповідав на це питання, чому таке стається. Так, спілкувався, хлопці повертаються і, ну, з ними поспілкувалися, провели бесіди, вони визнають свою провину і Далі такого більш не трапляється. Тобто, ну, я не бачу там прям проблем таких.
Щодо саме тези про те, що повертаються і їх відправляють у ДШВ, у штурмові, механізовані війська, зокрема у частину територіальної оборони. Раніше насправді був такий навіть скандал в інформаційному просторі, коли одна з журналістів українського видання зробила заяву, мовляв, всі, хто повертаються з ЗЧ, автоматично будуть відправлені кудись у піхоту. Це спростовують і на рівні Генштабу, і сам головком про це каже. Але так чи інакше, чи можемо ми говорити, що ці люди здебільшого відправляються саме в зони ведення активних бойових дій?
У мене такої інформації немає, і в нас хлопці, які потрапляли в таку ситуацію в СЗЧ, вони поверталися до себе в частину на свої посади і виконують далі свою роботу.
Пане Романе, і наостанок не можу не перепитати, ми так активно говорили про те, як буквально от зараз погодні умови можуть впливати на ведення бойових дій. Заморожують вони на просування ворога, не заморожують, що з технікою. А як ви, як от наші українські захисники станом на зараз відчуваєте себе там на фронті? Чи є чим зігрітися, чи є достатня кількість і ось цих окопних свічок, і, відповідно, певних інших засобів, які допомагають пережити ось ці люті морози?
Ну, хлопці вже пристосувалися до цих погодних умов, вони вже кожен раз, коли їдуть на виїзд на позиції, вони беруть з собою необхідне і обладнання, і речі, от, для того, щоб перенести ці холода, морози. От, і все добре, хлопці тримаються і в них все виходить. Техніка, слава Богу, не підводить, техніка обслугована і вона працює добре.
Пане Романе, дякуємо вам за службу, дякуємо вам та вашим побратимам, що бороните нашу батьківщину. Це просто неоціненний вклад, який ви робите в наближення нашої спільної перемоги. Дякую, що долучились, проаналізували ситуацію на Слов'янському напрямку, зокрема в районі Сіверська. Роман Капінус був із нами, позивний «Лютий», старший солдат, старший навідник батареї самохідного артилерійського дивізіону, 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи. Дякуємо вам.